То, блін, я не закривав двері.
Хто?
Ну,
Який дух закриває двері?
Полтергей. Ну не стой.
На двір відкрийте ще двері туди, бо тут диму зібралося, воно нікуди не йде далі, не
Ні, ну там хоча б туди похлопали. І все одно з другої сторони погано відкривати.
ВК, ну вже дощ іде.
Що, ти, ти тут ночуєш?
Ну, до голубів на верхній етаж, блін. Пункт назначення.
Ну ні, ё-моё.
У ніфіга. Оце у нього жопа припалила.
Зато він свіжайший.
Так.
Ти ж любиш такі, щоб
Оцього жопа при...
Йо.
<laughs> щоб аж настільки.
Так, нарізай Іра трохи ще хліба.
Кажу, у нього цього самого.
Давай. І ще тарілка надо.
Так, це знову. Надо ножика ножик трошки крути надо, да.
Фу, блін, жарко.
Не ту.
І туди?
Да, було. Все, нормально, чуть-чуть.
Низ це зменшення, верх це добавка.
Да. Урізаєш такого, що десь не рівно. Ну, я думаю, ще на три-чотири хлібини точно хватить. Все, хватить, хватить, там побачимо. Ну, я не хочу вже більше так робити, бо так думали, наче треба ще.
А ну, хлопці.
Ага. Є.
<laughs>